Молоток трьохсотграмовий. Сьогодні у нас на огляді молоток від компанії Hoegert. трьохсотграмовий молоток з фібергласовою ручкою і з антивібраційною системою. Попробуємо відтворити тест попадання ручкою на цвях, на гвоздь. Жорстко. Але гвоздь забився тільки ручкою і нічого їй немає. Я думаю, ну, поки що я так не з усієї сили ввалив два рази, але вібрація трошки є по руках. Так, на дотик дерево приємніше, ніж резина. Резина вона якось шкуру виїдає. Тут приємно. Так, дерево лучше. В ньому взагалі вібрації немає. На цьому є вібрація.